Добрий день, шановні підписники. Сьогодні ми розглянемо з вами такі маленькі павербенки. Да, саменький накрутив їх, тому що є необхідність живити там то телефона підзарядити в нинішніх умовах, то е, роутер, так. От, і прийшла така ідейка. Замовив на промові платок, так, роблю це в перший раз, тому ділюсь досвідом, можливо, комусь мій досвід стане корисним. Замовив таких плат. Там ціна питання сто-сто двадцять гривень, таку плату можна знайти, але, ну, більш толково там з індикаторами, на жаль, не знайшов нічого. <clears throat> Як ви бачите, платка на два U S B виходи, є один мікро U S B для зарядки, відповідно, системи, яку ми спаяємо, да, з цього всього. От, е, також є чотири ледовських індикатори, які ви бачите ось ззаді на платці, да, для того, <clears throat> щоб показувати е, заряд е, ну, даного павербанка. І відповідно кнопка вімкнення <clears throat> самого павербанка живлення. Також ці е, платки були вже заздалегідь із датчиком температури, якби, ну, це така плюшка, цікава плюшка, яку ми отримуємо разом з цими платами. <clears throat> От. Е, далі, е, на що хотів би звернути увагу. Ну, знову ж, я е, за ненаявності часу поїхав і взяв акумулятори, е, щоб пошвидше, так, бо не прийшли ще мені акумулятори, які я замовляв. Е, Ці акумулятори я взяв <clears throat> в Юскові, відповідно. Да, от такі акумулятори на один і два вольти на дві тисячі чотириста міліампер годин. От, е, я підозрюю, що ємність трошки менша, там <clears throat> явна справа, але акумулятори доволі непогані. Е, давайте ж тепер поглянемо, розберемо, що в мене вийшло з цього всього. Значить, з'єднав я ці е, три акумулятори е, послідовно, один за одним в таку схемку, да, і припаяв до плати. Якщо подивитись уважно, там у нас видно відповідно мінус і плюсовий контакт. Примотав банально її ізолентою, да, для того, щоб все це діло трималося купи. У мене вийшов такий маленький компактний павербенк. Цього павербенка вистачило <clears throat> для, ну, от в тестовому режимі я запустив це все діло, подивитися, наскільки його вистачить. Його вистачило на три з лишком години для того, щоб живити систему із роутера і термінала, яка згадана була вже вище. Тобто ємність доволі невелика, якщо брати по факту. Да? Я підозрюю, там на зарядку нормального телефона, типу якогось iPhone одинадцять, дванадцять, тринадцять вистачить там відсотків на тридцять. От, але для того, щоб живити, термі... <clears throat> живити термінал або роутер, його вистачить доволі таки довго, скажімо так. Да? Ну, якщо немає іншого варіанту, і тим більше, якщо у вас ще, можливо, десь є там якісь акумулятори, які були не задіяні до цього, да? Там, можливо, з фотоапаратів десь чи ще з чогось типу валяються ці акумулятори, з них можна зробити от таку цікаву схемку. От, тому, ну, скажімо так, павербанк ціною в сто гривень.
Тому, можливо, комусь це буде корисно, можливо, хтось хотів зробити або зробив, да, там, скажімо так, мій досвід, надіюсь, вам знадобиться. От подивимося, як це все працює. Да, банально, якщо запустити, ми бачимо, загорілись ці ледовські індикатори. Вони показують рівень заряду. На даний момент він заряджений повністю. Да. <clears throat> І якби працює. Непоганий варіант, але можна і краще. Надіюсь, що е, приїдуть нові деталі, складемо кращого павербенка, обов'язково поділюся, що вийде. Е, а кому сподобалось, ставимо лайки і підписуємось на канал.